Ось такі продавці працюють на Чорнобильському ринку. Продаються ось е, зіпсовані трішки огірочки по вісімдесят гривень. Я запитала продавця, чи вони не підморожені. Вона сказала, що ми можемо купити за п'ятдесят гривень. На даний момент вона відмовилась взагалі мені відпускати товар в зв'язку з тим, бо вона чимось сьогодні не задоволена. Чи має право на це продавець і як з цим, да, як з цим боротися?
Боротися.
На мою думку, такі нервові продавці не мають працювати на ринках. Якщо, якщо вони не вміють вести себе з покупцями, то, звичайно, їм треба сидіти вдома і лікувати свою нервову систему.
Ніде, взагалі ніде.
Ви мені продаєте огірок за п'ятдесят, я знімаю.
Ні, за вісімдесят продаю.
Ви мені сказали за п'ятдесят.
Ви бачили ціну? Я не хазяйка тут.
Ви мені сказали за п'ятдесят.
вісімдесят гривень, все. У мене хазяйка.
Добре.